Мамка, дивись, за вікном вже сонечко встало, підйом. Муська тебе вже збудила? Ну все, пора дачний прапор піднімати. Вчора мені було трішечки недобре, і тому прапор я не піднімав. А сьогодні треба підняти, всі чекають, так? Давай, давай, вставай, мамка. Пішли дачний прапор піднімати. Вперед до перемог! Давай, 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 шевелися, ти як сонна муха йдеш, давай. Там на вулиці сонечко, тепленько. Ой, щось кусає. Ну, що там у нас? Яка температура? Прапор дачний піднято. Ти, а ти ж вікна позапотівали. Мамко, а що це таке? Ну, добре, а скільки там на вулиці, яка температура? О, 18 градусів, буде сьогодні жаркенько. А мене, а ти там постій, подивись. Ну, давай, мамка, відкривай віконце, і я піду подивлюся, що там з погодкою. А нічого так тепленько. Та я вже сам вмію вскакувати. Що, мамка, мені можна чи ні?
Ні, Мусічка, тобі ще не можна, ти маленька.
Ну все, я пішов, а ти ж сиди там. Угу, я перевірю температуру, я перевірю погоду, зроблю програменат і вернусь. А всім підписчикам гарного дня. Привіт, ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока!